Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами аналітика Андрусіва після дуже тяжкої ночі у місті Києві. Але є і важливі інші новини. Битва за Трампа завершилась. Як ви знаєте, з початку року, фактично з моменту, коли Трамп став президентом, тривала битва за то, хто більше не хоче завершення війни – Україна чи Росія. І Трамп регулярно то нас, то їх критикував і ставив нас взагалі на один рівень, що просто є абсолютною дурницею. І тим не менше Путін постійно майстерно відігравав свою роль. Так, я хочу завершення війни, але ж давайте припинимо постачання озброєння. Так, я хочу завершення війни, але ж треба прибрати першопричини. Ну, віддайте нам 4 області, і війна завершиться. І всі ці ігри без кінця продовжувалися фактично півроку. Можна сказати, що сьогодні з масованим обстрілом Києва із публічною заявою Трампа про те, що Путін його розчарував і він не хоче завершення війни, ця битва завершилася. Людиною, яка є винною для Трампа, є Путін. Людиною, з якою Трамп не зможе домовитись, є Путін. І нарешті він про це сам заявив. Більше немає смислу його всіх цих красивих епітетів і розмов, що він все-таки зможе домовитись. Фактично, з початку року у Трампа лежало на столі два варіанти. Один – спробувати домовитись, пішовши на поступки Путіну. Другий – змусити Путіна домовлятись через жорсткі санкції, через надання нам озброєння. Трамп постійно обирав перший варіант. Він без кінця вірив, що йому вдасться домовитися по завершенню війни в Україні. Більше цього варіанту на столі у Трампа немає. Залишились тільки санкції і надання нам озброєння. Це не відбудеться завтра, але точно відбудеться найближчим часом. І фактично уже все, що це тормозило, втратило смисл. Можливий новий раунд переговорів чи ще щось, все це відкладало це рішення. Після вчорашньої їхньої розмови і після того, як Трамп запустив експеримент із призупинення Україні озброєння, Путін просто плюнув йому в лице. І ще й смачно це все розмазав. Тому що Трамп очікував, що призупинення озброєння викличе у Путіна згоду на припинення вогню. Бо сам же ж Путін постійно заявляв, так перестаньте надавати Україні зброю і тоді буде мати смисл припинення вогню. Трамп спробував, а Путін відповів йому наймасованішою ракетною і дроновою атакою по місті Київ. Знаєте, друзі, в світі мало людей, у яких може бути більше самолюбства, чим у Трампа. І я переконаний, що сьогоднішня атака на Київ – це велике його приниження з боку Путіна.
А Трамп, як ми з вами чудово знаємо, особливо пам'ятає, коли хтось його принижує. Тож, друзі, відповідь на це все точно не забариться. Росіяни ще будуть продовжувати там якісь ігри, та давайте розмовляти, та ми ж не проти, та все тому подібне. Але ситуація фактично розрішилася за сьогоднішню ніч. Більше Трамп не має аргументів на користь того, що з Путіном можна мати угоду. До речі, таких аргументів його адміністрація вже не має з травня. В його адміністрації вже абсолютно не залишилося людей, які бачили перспективу домовитися з Путіним. Ну, був ще цей там Віткофф. Але повірте, сьогодні цей Віткофф виглядає просто придворним клоуном, тому що він переконував Трампа в тому, що угоду можна досягнути. А Трамп дізнався, що ні. Тому, я думаю, на перше місце почнуть виходити люди, такі як Келлог і такі як Грем, які давно знали, що ніякої угоди не буде, і вичікували, поки настане момент, щоб Трамп змінив свою позицію. Власне, Грем про це заявляв минулого тижня. Він сказав, що Трамп уже підтримує законопроект про санкції. І цей законопроект, друзі, дійсно дуже сильно може вплинути на війну. Фактично шалені санкції на Росію, на країни, які з нею торгують, а в першу чергу це Індія, Китай і Туреччина, точно, точно зменшать доходи в російський бюджет. А витрати з цього бюджету ростуть непомірно і з кожним днем. Тому формула завершення війни від сьогодні виглядає так: санкції, озброєння і наша з вами боротьба. Я думаю, цього більш ніж достатньо тривалістю на півроку. І після цього у Путіна вже не буде більше теж ніяких варіантів. А поки тримаємося, в першу чергу ми потрібні собі, і ми боремося за своє життя і життя наших дітей.